Там був бобер. Оце ось там боброва хатинка. Там живе бобер. Ось тут зверху так намощене. Ось тут він заходить у воду. Якщо трохи потурбувати, може, і вилізе. Ану, вилазь, ми хочемо тебе засняти. Ану, вилазь. А поки вона тут іде, ця нора, невідомо. Вони дуже далеко можуть прорити. На кілька метрів. Навіть може аж кудись туди доходити нірка. Це тільки вхід тут. Ну, він не знає, з якими я намірами тут. Я просто засняти. Хоча у нас деякі люди їх ловлять і їдять. Зараз їх хутро не цінується, раніше шапки шили. Ну і кожухи, мабуть, не знаю. Щось робили зі шкір. Ну, а зараз тільки ловлять їх на м'ясо. Я колись пробував, пригощали мене бобровим м'ясом. Я, чесно кажучи, його ледь трошки зміг попробувати. Взагалі воно мені не пішло. Так, не виходить. Я сюди прийшов не бобрів знімати, а хотів засняти річкових видр. Їх тут дуже багато живе. Учора я на це озеро приходив, ось на цьому місці видра карася їла. А ось тут щось лишилось навіть. Ось якийсь плавничок. І ось тут багато луски. Ось. Карасик такий грамів, мабуть, на 300, а може і на півкіло був.
Ось тут різні кісточки. Це їхнє місце. А ось тут іще. Ось також рештки від риби. Їх тут багато було. І мене хотіли прогнати з цього озера. Вони вилазили з води, і такий звук був, так на мене так ричали. Їх багато. Біля отої коряги вони звідти голову висовували. Тут ось біля берега вода не замерзша. А сьогодні жодної видри. Видри такі, ну, я інформацію про них читав, що вони до 90 сантиметрів ростуть і до 6 кілограмів. Ті, що вчора я бачив, були менші, десь може 60 сантиметрів. Ну, такі гладенькі, гарні. А сьогодні жодної. І я отак оце палкою на них вчора, отак, то вона нирне, невеличке коло зробить, випливала і на мене ричала. Ну і не одна, їх багато збиралось. І взагалі якась інформація пішла по цьому озеру, що тут якийсь чужинець, то навіть з іншої сторони цього озера також там кричали, я чув. А сьогодні, <laughs> ось як я з камерою приїхав, то нічого і нема вже. Ну, не знаю, трошки почекаю. Хочеться вам показати, які видри живуть тут у нас. Ну, але поки я жодної не бачу. Як тут спуститись, щоб у воду. Ось слідки їхні. Я не знаю, де вони нірки роблять. Тут, мабуть. Так. А, там щось. Може, там ото десь нірка. Ось усе стоптане. Вони рибу ловлять і потім витягують і їдять не в воді, а на березі. Ну, чи на лід можуть. Якщо витягнуть на лід, то на льоду будуть їсти. У воді видри свою здобич зазвичай не їдять. Ну, так я в інтернеті читав, що у воді не їдять.
Учора вони так на мене ричали, що навіть трошки й страшно було. Їх багато, вони такі гладенькі, такі міцні. Якби вони з води вискочили та мене завалили, то могли б трохи погризти. О, ось іще рештки. Дві кісточки схрещені, як у піратів. Так, і ось. Ну це зі щуки, мені здається. Так ось. Такі рештки знаходяться. Ну, я чекав тут десь із півгодини. Нема нікого, то більше чекати вже і не буду. Мабуть, їх сьогодні не буде. Вони, за інформацією, як нічні тварини, вночі там полюють, ну, активний спосіб життя ведуть вночі. Ну, я вчора зранку так раненько був на цьому місці, то вони дуже тут іще багато їх було. Ну, а зараз уже десь біля 12-ї години дня, то, мабуть, їх уже я і не побачу. Тому на цьому все.